Життю разом стала війна Росії проти України. Ранок двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року ще зовсім молодому подружжю Ірині та Віктору Сушковим, як і кожному українцю, змінив життя. Воно стало контрастним із повітряними тривогами, вибухами, розчаруваннями і, на жаль, великими втратами. На жаль, прийшла біда і до нашої редакторки «Обозреватель» Ірини Сушкової. Коли Росія підступно вторглася в Україну, її тридцятирічний чоловік Віктор Сушков із перших хвилин, як і тисячі його побратимів, став на захист рідної землі. Але двадцятого березня минулого року чоловік Ірини, офіцер Повітряних сил Збройних сил України П П О, віддав своє життя, захищаючи небо над мирними українськими містами від снарядів росіян-терористів. За словами Ірини, від самого початку повномасштабної війни Росії проти України по відео подружжя спілкувалося чи не щодня, але не завжди була можливість побачити одне одного через запеклі бої та поганий зв'язок на Харківщині та Сумщині. Саме ці регіони і захищав Віктор, а в березні дві тисячі двадцять другого чоловік і дружина поговорили по відеозв'язку лише раз.
Чому ще це так запам'яталося? Бо раніше, там, де б він не був, він завжди мені по відео телефонував майже кожного дня. Я, ну, там, він завжди казав, мені треба побачити. Тут його весь місяць я не бачила, і він в цей день, годині, мабуть, об одинадцятій або о дванадцятій, він подзвонив по відео. Я чула, що там дуже гупає. Він мені все казав, це наші, це виходи, все добре, та в нас тут взагалі тихо, в нас тут нічого не відбувається. А тоді просто скинув десь в месенджері із смайликом, що чуть, чуть тільки що не збив сушку.
То тоді ті літаки перший раз полетіли.
Все его разговоры были направлены на то, что семья и хочет ребенка, то есть дети. Э, И даже говорил о том, что закончится контракт, потому что, ну, снова как бы контракт у него, и закончится контракт, и, ну, выйдет с военной сферы, хочет быть рядом с женой, потому что постоянные учения, отсутствие дома э, рядом возле жены, это, я говорит, ну, мне такое не надо, говорит, я хочу быть рядом с ней. Поэтому он хотел домой и ближе к ней, то есть э, он не видел себя дальше как офицером, ну, до своей, как бы, для, до пенсионного возраста. Он хотел бы это все закончить. Ну, к сожалению, война распорядилась по-другому. Вот. Поэтому так, так это все дело и обернулось. И мы общались с ним, он нам отвечал с, э, со своей машины, с э, П В О. Вот. э, Говорил, что сложно, постоянно перемещаются, их выслеживают. Вот. Ну, в принципе, все стабильно. Вот. Э, Ну, к сожалению, что мы пообщались одним, ну, в один день, а на следующий день утром пришла информация о том, что его не стало. Я даже в это не поверил.
Це була така дуже важка новина. Іра написала нам, що Вітя загинув. От, і то вона написала не зі свого контакту, а, а начебто від своєї сестри. Спочатку, ну, ми подумали, що це, ну, або якийсь, знаєте, дурний жарт, або, я не знаю, знаєте, якась, типу, може, інформаційна там війна, може, хтось аккаунт зламав. От, і, ну, до останнього не вірили, потім все-таки у Іри уточнили інформацію, і, да, дійсно вияснилося, що Вітя загинув.
Саме під час кількох російських нальотів і загинув Віктор. Про смерть коханого Ірина дізналася не одразу.
Зранку наступного дня. Один з його найкращих друзів подзвонив. Він також в протиповітряній обороні. І він одним із перших це дізнався, бо вони, вони служили в одному підрозділі. Але були в різних місцях, на різних позиціях, в різних областях. Але він, він дізнався це одразу, як тільки це сталося. Він не став просто це на ніч казати, сказав зранку.
Минув рік від загибелі Віктора, і серце Ірини воно розбите. Це відчуття, коли життя наче якийсь страшний сон, який не хочеш бачити, коли прокинешся. Це тоді, коли хочеш почути голос рідної людини, але не можеш, хочеш поспілкуватися, чимось поділитися, почути слова підтримки від неї, що все буде гаразд, але не можеш, хочеш міцно обійняти й притулитися, і теж, на жаль, не можеш.
Моє відчуття, мабуть, схоже на, на будь-яку людину, в якої горе.
Це якісь десь, можливо, дуже рідкі хвилинки спокою, а потім відкати, відкати, відкати. Легше не стало, бо, бо в кожній ситуації ти постійно думаєш, що от якби він був поруч, от якби оце там йому розповісти. Це, це теж важко, тому що так, я всі питання завжди вирішувала з ним, завжди з ним радилася, я завжди знала, що, що він знає краще, щоб це не було взагалі. Він мені завжди здавався таким, таким просто мудрим, не по роках. От я взагалі все в нього могла спитати.
Проте із тією любов'ю, з якою Ірина згадує Віктора, можна сказати, що він назавжди залишиться в її серці, оберігатиме його та боронитиме небо над своєю коханою. Командира взводу управління на З Р К «Оса» Віктора Сушкова посмертно нагороджено президентом Зеленським орденом Богдана Хмельницького третього ступеня за захист державного суверенітету, територіальної цілісності, у зміцненні обороноздатності та безпеки України. Редакція «Обозреватель» висловлює свої співчуття Ірині та її близьким і вклоняється Віктору за захист. Слава всім героям України!